Всіх вітаю на уроці української мови. Підготуйтесь, будь ласка, до уроку для початку і почнемо працювати. Сьогодні ми з вами ознайомимося із великою рукописною буквою С. Навчимося її писати. Також будемо розвивати спостережливість, логічне мислення, і я запрошую всіх до нашого відеоуроку. Розгортайте свої робочі зошити. Розгортайте свої робочі зошити на сторіночці 37, на сторіночці 37 і подивіться на малюночок, так, що у вас вгорі. Давайте поговоримо, що ви бачите на цьому малюнку, хто зображений на цьому малюнку? Дівчинка зображена, так? А що робить дівчинка? П'є сік, так? А хто літає над дівчинкою? Що літає? Яка комаха? Оса, так? А чому ж вона прилетіла? Тому що оси люблять фрукти й соки і прилітають на їхній запах, так? Дітки, а подивіться уважно на цю дівчинку. Чи здогадалися ви, який сік вона п'є? Який саме сік п'є дівчинка? Якого він кольору? Червоного, так? Червоний колір має малиновий, полуничний, сливовий сік, так, смородиновий, вишневий. Добре, дітки. А які соки ви пробували? Який сік ваш найулюбленіший? Ану, на уроці читання вже казали, а тепер ще раз. Подумайте, який найулюбленіший? Так, добре, дітки. Тепер знайдіть штрих-пунктирні елементи. Знайдіть штрих-пунктирні елементи на цьому малюнку і обведіть їх. І обведіть. Ось ми їх бачимо, так, над столиком і на скатертинці. Обведіть їх олівчиком, так, олівчиком.
Так, молодці. Давайте дівчинці нашій придумаємо ім'я, яке починається на літеру С. Софійка буде у мене. І ви придумайте ім'я. Давайте зараз з вами подивимося. Ось вгорі зошита знаходиться зразок написання великої букви С. Так? Давайте з вами подивимося, з яких елементів вона складається. Із великого півовалу, так? Із великого півовалу. А чим вона відрізняється від маленької букви С? Розміром, так? Ми з вами на уроці читання друкували велику літеру С, а сьогодні ми навчимося писати рукописну літеру С. Тож, будь ласка, давайте з вами подивимося, як ми її правильно пишемо. Рукописна літера С. Подивіться, у якому напрямку рухається олівець. Починаємо писати трішки нижче міжрядкової лінії верхньої, так? Ставимо олівчик, зараз ви тільки дивитеся, потім напишемо в повітрі. Заокруглюємо ліворуч, так? Ведемо вниз і заокруглюємо праворуч, ведемо до середини робочого рядка. Ще раз дивимося. Ведемо, так, заокруглюємо і ведемо до середини робочого рядка. Напишемо підрахунок. Раз і два. Так, добре. А зараз давайте напишемо у повітрі. Візьміть в ручки свої олівці і напишіть у повітрі цю букву. Раз і два. Так, молодці. Переходимо з вами до написання у зошиті. На сторіночці 37 наш зошит розгорнутий. Так, в зошиті ми вже працюємо. Починаємо писати у першому рядочку велику літеру С. Спочатку обвели штрих-пунктирні, так, букви, а потім починаємо писати. Ось тут, де крапочка, звідси треба почати писати. Ведемо вгору ліворуч, заокруглюємо, так, ведемо вниз, заокруглюємо праворуч і проводимо так, до кінця, кінець проводимо до середини рядочка.
робочого. І написали літери. Написали літери. Пишемо каліграфічно, зошит обов'язково на косину покладіть. Обов'язково це умова обов'язкова. Спинка рівненька, ніжки на підлозі. Не забуваємо і про гігієнічні вимоги, так, до уроку письма. Молодці. Тепер з вами будемо писати склади. Давайте спочатку їх прочитаємо. Ось у нас зображені, так, велика і маленька літерка С. Далі, який склад? Са. Ось він, я показую. Далі. Сл. Сл. Так? Добре, давайте зараз з вами почнемо писати велику і маленьку літеру С. Яке у нас з'єднання між цими двома буквами? Середнє, так? Середнє з'єднання, молодці. Тепер дивимося на склад СА. Знову ж таки, яке у нас з'єднання? Середнє, так я вже назвала середнє з'єднання. Написали склад СА. Далі. Наступний дивимося елемент. Між буквою С і між буквою Л яке з'єднання? Нижнє, так? Нижнє з'єднання. Написали олівчиком. Так. Тепер виконали рухливу вправу для пальчиків, пограли перед собою на піаніно, уявили так, що ви граєте, опустили ручки, потрусили трошки. І переходимо далі. Наступний склад. Який це склад? Прочитайте його. Сі. Склад Сі. Так? Згодні? Правильно прочитали? Добре, молодці. Написали склад Сі. Верхнє у нас з'єднання, так, у цьому складі. Далі пишемо тепер уже слово. Давайте прочитаємо це слово по складах. Сі, ма. Ще раз. Сі, ма. Сіма. Так, сіма. Давайте напишемо це слово. Пишемо з великої літери.
С, І верхнє з'єднання, І, М нижнє з'єднання, М, А верхнє з'єднання, середнє, так, середнє з'єднання. Сіма. Так, молодці. І напишемо речення. Прочитаємо його для початку. Сіма мала. Сіма мала. В кінці не забувайте ставити крапку. В кінці не забувайте ставити крапку. Так, молодці. А зараз давайте з вами виконаємо фізкульт-хвилинку для очей. Слідкуйте всі, дивіться на екран. Так, молодці. Трішки наші оченята відпочили, так? Невеличку таку фізкульт-хвилиночку зробили і продовжуємо далі. Тепер беріть свої ручки, ручку беріть і напишемо три останніх рядочки. Спочатку пишемо склади. Які ці склади? Со. Який склад? Си. Так? Си, со. Написали, так, ручкою. Зверніть увагу на з'єднання. Середнє, так, з'єднання. У складі си. Верхнє з'єднання.
Так, написали. Тепер пишемо речення, так? Яке це речення? Давайте його прочитаємо з вами, діти. Ми у лісі. Ми у лісі. Бачимо, що стоїть в кінці крапка, а після крапки ми пишемо речення із великої літери. Із великої літери. Не потрібно вміщувати декілька речень у одному рядочку. Ні. Напишіть лише одне. Напишіть лише одне, але красиво і охайно. Так, молодці. А тепер візьміть свій улюблений кольоровий олівець і обведіть у кожному рядочку найкращу літеру, найкращий склад, який у вас вийшов. Обвели. Виконали рухливу вправу для пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Щоб нам гарненько писати, треба пальці розім'яти. Так? Треба пальці розім'яти. Тож, розім'яли свої пальчики і останнє речення. Давайте його прочитаємо. Сіма у селі. Сіма у селі. Напишемо каліграфічно це речення. Напишемо каліграфічно це речення. Спинки в нас рівненькі. Носиками не пишемо. Сідаємо красиво. Так, написали. Добре, молодці. Тепер подивимося на останнє завдання. Давайте зараз з вами розпізнаємо намальовані плоди. Що це таке намальовано? Які плоди? Томати, так? І виноград. Томати і виноград. Тож зафарбуйте томати, зафарбуйте томати, зафарбуйте виноград. Якого кольору томати? Червоного, так? Виноград якого кольору?
Фіолетового, так, можемо намалювати. Розмалювали скляночку із соком томатним, так, нижче томатів. Томатний сік. Так, тут буде виноградний сік, мій улюблений апельсиновий сік, а ви намалюйте цей плід, можливо, ягоди якісь, можливо, якісь фрукти. Тобто намалюйте те, із чого сік ви любите найбільше. Я люблю з апельсинів, я собі тут вставила апельсин, бачите? І розмалювала сік такого кольору, який він є. Апельсиновий сік оранжевий. А ви намалюйте, хто який любить. Намалюйте, хто який любить. Так, молодці. І наш урок підходить до кінця, так? Давайте з вами підсумуємо, пригадаємо, так, яку ми сьогодні літеру навчилися писати. Яку літеру ми сьогодні навчилися писати? Велику літеру С. Так? Для чого потрібна велика буква така? Щоб писати ім'я, так? Щоб писати речення, так, з великої літери. Добре. І давайте зараз з вами позначимо свій настрій в кінці уроку. Подивіться на малюнки і назвіть, який ви смайлик оберете. Мені все сподобалось, урок був нецікавим і мені урок не сподобався. Так. Добре, дітки. На цьому наш урок закінчено. Я всім бажаю успіхів. Так, завершуємо наш урок. Всім бажаю успіхів, гарного настрою і до нових зустрічей!